Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Давайте подивимось, які є ціни акційні. Крило чабатурочка, курчат бройлер 98,50 за кілограм. Серце курчат бройлер в упаковці 700 грамів і ціна за упаковку 98,30. Фарш із м'яса індика 75,50 за кілограм. Стегно в маринаді чабатурочка, курчат бройлер. Ціна 131 гривня 90 копійок за кілограм. Тушка охолоджена 113,40. Наша ряба. Ще й акційна ціна на м'ясо гоміло кілограм 149 гривень. Окіст свинячий охолоджений 225,70. Лемберхміт за кілограм. Фарш від торгової марки Глобіно. Асорті охолоджений 63 гривні 50 копійок за пів кілограма. Шашлик Глобіно Мікс. Свинячий і курячий. Ціна 241 гривня та 90 копійок за кілограмів. Вони є, до речі, розділені. Можна розрізати, використати одну частину, а потім іншу. Це вже як вам пасує. Ось таке поєднання. Ескалоп від Глобіно 240,90 за 700 грамів за цю упаковочку. Нарізаний скибками. Ковбаски для гриля — це м'ясо мюнхенські свинячі охолоджені. 108 гривень за упаковку 600 грамів. Суттєва знижка на ковбаски від Глобіно, мортадельки для гриля 150 гривень за 600 грамів. Котлети Їзі 100 гривень за 520 грамів. Це є 6 штучок. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий, 54 гривні за 160 грамів. Сир м'який золотий резерв моцарелла з сулугуні 180 грамів 53 гривні. Моцарелла у розсолі 50 гривень 50 копійок 125 грамів. Сир плавлений з скибками Лактіма моцарелла Ементалер 49 гривень 130 грамів. Виріб фаршовий, часниковий, розумний вибір 420 грамів 52 гривні. Рулет курячий варено-копчений своя лінія 270 гривень за 1 кілограм.
Ковбаса до пюрешки варена 500 грамів 74 гривні. Виріб фаршевий новомиргородський 58,90 за 420 грамів. Сосиски докторські фірмові міні 350 грамів 61 гривня 50 копійок. Десяток яєць від своєї лінії 56 гривень. Розмір С1. Ясен світ, розмір L 72 гривні. Поштучно яйця курячі 4 гривні 29 копійок. Олія соняшникова «Щедрий дар» рафінована 850 мл 70 гривень 40 копійок. Щедрий дар олія нерафінована 70 гривень та 40 копійок. Суміш перців від своєї лінії за 26 гривень 30 грамів. Горошком. Суміш зелені 8,30 10 грамів. Лавровий лист від торгової марки «Мрія» 10,30 10 грамів. Подивимось з вами, що є з макаронів з акційними цінами. Локшина від Делюкс 57, пів кілограма. Спагетті 46,40. Спіральки теж 46 гривень і 40 копійок за пів кілограма. Так, далі не акційні ціни. Рис «Розумний вибір» 42 гривні за кілограм, пропарений. Рис шліфований круглозернистий 49. Подрібнений рис, ціна 34 гривні за кілограм. Сочевиця Атуаль за пів кілограма 49 гривень. Рис круглозернистий Атуаль кілограм 69. Крупа гречана 50 гривень за кілограм. Для порівняння крупа гречана «Розумний вибір» кілограм 31 гривня та 30 копійок. Не акційна. Огірки тепличні 38 гривень за кілограм. Першого гатунку теж 38. Перець салатний другий гатунок 22 гривні 20 копійок. Буряк за 9 гривень кілограм. 15 гривень картопля перший гатунок.
Кукурудза другий гатунок по 9 гривень штучка. Капуста червонокачанна 20 гривень за кілограм, копійки заокруглюю. Капуста 12, цибуля червона Марс 24, кукуруза 13. Цей другий гатунок кабачок 22 гривні 25 копійок. Томати тепличні 68, рожеві 75 і ґрунтові по 23. Перець солодкий червоний 100 гривень. Кавуни 14 гривень за кілограм. Безнасінний 55 гривень кілограм. Диня узбецька 75 за кілограм. Сливи 35. Ківі 140 гривень кілограм. Грейпфрут 83. Банани 60. Персики по 140 інжирні. Звичайні по 100. Мандарини муркот 104 гривні. Нектарини 102 гривні. Лимони 77 гривень за кілограм. Апельсини по 80. Авокадо 220 гривень за кілограм. Манго 140 гривень кілограм. Авокадо хас штучка 80. Яблучка гала по 35, груша 70, голден яблуко 48, яблуко раннє 35. Перець ми бачили, огірочки теж, баклажани 35, часник 140 гривень за кілограм, цибуля біла 23, звичайна по 12, корінь імбиря 160 гривень за кілограм. Морква першого гатунку 11, мита 17.
Де 11?
Гарбуз батернат 26 гривень.
Доброго дня.
Картопля другий гатунок 14 гривень за кілограм. Давненько ми з вами не дивились асорті тортиків. Наполеон від торгової марки Вацак 420 грамів за 104 гривні. До речі, мені подобається цей виробник, частенько купляю їхню продукцію. Смачно. Тортик бісквітний, ягідний за 203 гривні, аж 450 грамів. Дуже круто, що є фото зрізу, можна зорієнтуватися. Такий тортик бісквітний, малиновий, 187,60 за 450 грамів. Гарненько це все запаковано.
Є багато ще інших, але я так більш акцентую увагу на акційних. Рафаело 151 гривня 60 копійок за пів кілограма. Тортик вишневий 323 гривні і 30 копійок за кілограм. Досить його багато, бачите, в такій шоколадній глазурі. Симпатично. Такий кольоровий є гарний. 300 гривень, 212,40. Цікавинки. А ще можна придбати шматочок тортика. Взагалі прикольно. Бачу, є три варіанти. Ціни: медовий 38,40, веселка 42 гривні 50 копійок і Velvet Red Velvet теж 42 гривні 50 копійок за 116 чи 18 грамів. Ось такі. І теж, бачите, є зображення, як вони виглядають у розрізі. Ну ж, краса. Так, знаєте, чисто посмакувати. Дуже красиві і дуже гарно упаковані. Ще є ось такі тортики. Оригінальний чизкейк Нью-Йорк. 52 гривні 130 грамів. Макаронси по 12,10 за штучку. Два смаки на вибір. Вареники з картоплею від своєї лінії. 900 грамів за 55,30. Від торгової марки «День у день» вареники із капустою заморожені 34,50, в упаковці 400 грамів. Пельмені легка страва по-українськи 500 грамів за 50 гривень 60 копійок. Пельмені три ведмеді із куркою 700 грамів в упаковці 84 гривні. Пельмені фірмові з свининою та яловичиною 150 гривень 850 грамів.